Ще одна цікава і незвична гра, яку я не пограв в дитинстві на консолі NES і Famicom, але насправді пограв в епоху емуляторів, виглядає вона дуже цікаво і незвично. Гра 1990 року, гра називається Adventures of Rad Gravity, і це гра про одного з космічних мандрівників і його пригоди на різних планетах. Починається все з однієї планети, ви підлітаєте на неї на космічному кораблі, потім туди телепортуєтесь і починаються ваші пригоди. Спочатку ваш головний герой озброєний лазерним мечем, але він не дуже такий, да, має велику дальність атаки, але ж і вам будуть протидіяти різні лицарі, роботи і таке інше. В грі цікава мальовка. Намальована гра, до речі, дуже симпатично в стилі такому мультику, і ваш головний герой також намальований кумедно, він виглядає як якийсь такий з великою головою, знаєте, з таким підборіддям, ну, такий мультяшний супергерой. Якщо ви знайдете потрібний вам предмет на одній з планет, ви зможете повернутися ще на ту планету, де вже були, і зможете знову там проходити, відкрити якісь частини рівня, які до цього були не відкриті. Спочатку гра може здатися трошки заплутаною і незрозумілою. Насправді гра доволі цікава, в ній купа різних відхилень від основного проходження. Коротше, гра не лінейна і має можливість там побродити, поблукати. До речі, ігор такого жанру було не дуже багато. Пам'ятаю, як приємно було пограти, наприклад, в якійсь там Качині історії 2, де відкривався додатковий рівень. От в цій грі тут такого повно. Ну, гра чимось нагадує візуально Addams Family, так схоже чимось на Metroidvania, хоча зовсім це не те. Продовжень в грі безкінечно, життя тільки одне, і у нашого головного героя є здоров'я, але воно виглядає тут не в вигляді стрічки, а в вигляді такого прямокутника, який міняє свій колір. І коли він зовсім потемніше, то ваш герой тоді програє. Ну, в цілому цікава, непогана гра, є навіть звукове оформлення, яке також дає можливість, ну, відчути там атмосферу самої гри. Самі планети намальовані цікаво, є що пограти, є де помандрувати і подосліджувати. На цьому все, всім пока.